Ведуть, ви чуєте, ведуть, знову ведуть когось на страту. О, як злочинців тих багато, за беззаконня свої мруть. Натовп іде, земля дрижить, але лайливих слів не чути. Не віриться, не може бути. Хто він такий? Чого мовчить? Йде, мов вівця, смиренно йде. Невже він не боїться смерті? Таких немає на планеті. Це Божий син на хрест іде. Варава, чуєш? Божий син іде вмирати замість тебе. Твого хреста узяв на себе. Мовчання декілька хвилин. О, Боже мій, яка любов! Я недостоїн, Боже, цього. На смерть ведуть Христа святого, за мене проливати кров. Варава з пильністю дивився, з Ісусом поглядом зустрілись. В його очах любов горіла, і сльози градом полились. Варава знав, прекрасно знав, що Божий син таки невинно під хрест підставив свою спину, за нього муки він прийняв. Така любов, саме любов, вину Варави, і не тільки твою й мою, кроваві ріки донині покривають знов. Нас Бог звільнив, усіх звільнив, Голгофський хрест є тому свідок. І Божа правда понад світом, що нас від смерті відкупив. Ведуть, сьогодні теж ведуть, гріхи людей ведуть до смерті, котрі давно вже кров'ю стерті. Тож вибери за Богом путь. В останній час серед тривог задумайся про душу трохи і пригадай ціну Голгофи, що заплатив за тебе Бог.